It's very emotional for me to be here today in
Це дуже зворушливо бути сьогодні в Одесі, і я був дуже зворушений теж побачити, як завантажують пшеницю в судно, і це дуже емоційний момент. Я дуже радий цій можливості, а з іншого боку, мені теж дуже сумно, тому що я бачу, як значні потужності цього великої гавані, великого порту не використовуються повністю, і мені сумно, тому що не реалізується той потенціал, який це місце, цей порт має для вашої країни, для вашого регіону. Менш ніж за місяць 25 судів вже вийшли з Одеси та інших українських портів, завантажені зерном та іншими харчовими продуктами, а інші ще на шляху, як зазначав пан міністр, і вони вже перевезли понад 600 тисяч тонн продуктів харчування, і це продовжується. Врешті-решт, це угода, яка була досягнута між сторонами, які перебувають у запеклому конфлікті. Вона є безпрецедентною за обсягами та масштабами. Але все ж таки ще великий шлях попереду для того, щоб це зробити. Давайте візьмемо Одесу як наше натхнення. Сьогодні Одеса – це більше, ніж просто торгівельний центр. Цей порт – це символ того, що світ може зробити, якщо ми віддані працювати разом заради спільної мети.
Плануємо щомісячно з цих наших трьох портів, ми називаємо це Велика Одеса, Одеса, Чорноморськ та Південний, досягти рівня десь 3 мільйонів тонн щомісячно. Це десь 5 суден повинно заходити та 5 суден щоденно виходити. Ми, як адміністрація морських портів України, відповідаємо за територію, акваторію, за безпеку, за налагоджений процес відходу судна чи прийому цього судна. Ми це робимо, ми робили це весь час, починаючи з першого дня цієї війни. Тобто, я не знаю, але можливо.